У рідному селі ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році начальнику Генерального штабу Карпатської України Михайлові Колодзінському на шкільному подвір'ї встановили погруддя. Саме тут і відбувалась панахида. Громада села відразу по закінченні служби в церкві колоною вирушила до пам'ятника своєму односельчанину. Там провели віче.
Сьогодні ми святкуємо сто десять років з його дня народження. На превеликий жаль, немає нікого із родини Михайла Колодзінського, адже він, як пішов із двадцять дев'ятого року із села Поточище і повернувся тільки в пам'ятнику у дев'яносто восьмому році, вже коли ми розпочали будівництво.
До дев'яностих років про Михайла Колодзінського було відомо дуже мало. Матеріали для створення погруддя збирали довго. Допоміг учитель з Закарпаття, виходець з Поточища Богдан Сайко. Робота зрушена з місця. Чимало просвітницьких заходів проводиться у Великому Бичкові на Закарпатті. Дослідники відзначають великий внесок Михайла Колодзінського у здобуття незалежності України. В Поточищі планують відкрити музей імені Колодзінського.
Хотіли ми створити музей Колодзінського, матеріали збирали і думаю, що до Нового року музей у школі буде створено. Для цього потрібно кошти.
Один з найкращих військових діячів ОУН, полковник Михайло Колодзінський, присвятив життя боротьбі за незалежність України. Його героїчна смерть згодом надихала багатьох патріотів на боротьбу за державність.